Ми сьогодні деіндустріалізуємося. В нас було кілька хвиль падіння. В 90-ті роки ми втратили свою роль в ланцюжках створення доданої вартості і не покрили дефіцити, які були. 14-21 рік війна, яка прийшла в Україну з Донбасу, окупований Крим, Донбас і так далі. 22 рік – це великі втрати від війни. Було три хвилі падіння, ми бачимо це по статистиці, не буду зупинятися. Які є ознаки відновлення? Це понад 20 нових заводів. Аякс, Несле, Байрактар – це те, що сьогодні будується в Україні. Це поки що перші паростки, але це не є там такий великий тренд. 3300 проєктів в кластері Brave One, 1500 компаній, стартапів, які є, 800 компаній, які працюють в секторі DefenseTech. Кожна з них має відношення до індустріалізації. Ну і 58 мільйонів інвестицій в DefenseTech, які є. Далі, ну і висновки. Індустрія зруйнована трьома хвилями. Нові точки зростання – це ОПК, це агро, але агро не з точки зору експорту агропродукції, а з точки зору створення продукції з високою доданою вартості з глибокою переробкою. І ми порахували, нам є потреба мінімум 64 мільярди доларів і політиці реіндустріалізації України.